Ти казала, з понеділка будем пити ми горілку. Взяв я тюльку, взяв сала, а пляшку ти не принесла. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела. Як мудак у понеділок я просидів без бухла. Ти казала у вівторок, що бальзам градусів сорок, той, що гнала твоя мать, мені ти будеш наливать. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, бо бальзам з подружками весь сама ти вижрала. Ти казала, що в середу самогоночки к обіду, до цибульки і борщу, Богом клялась, пригощу. Знов ти мене підманула, самогон не принесла, без самогонки то не борщ був, а якийсь теплий салат. Ти казала у четвер, що не треба полумєр, а в рило тре по літра два, бо з кумом хочеш ти в дрова. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, бо з'ясувалось літра два, то дієтична кола. Ти обіцяла у п'ятницю під просеко й полуницю шоколадний з'їсти кекс і подарувати мені секс.
Ти тупе, ти не мудре, з тебе нічого не вийде, ти будеш коровам хвости крутити і так далі.
Знов ти мене підманула, бо, конечно, не дала. І весь вечір я мусолив руцями свого щегла. В суботу я не дав жемаху і послав кумуту нахуй. Взяв із тумбочки бабло і нажрався я в кизло. Пив я дома, пив у барі, і там якийсь кіцюні вдув. А потім на лавочці біля будинку я заснув. Дуже мучився в неділю, бо було в мене похмілля. Цілий день пивко я пив, і от що, друзі, зрозумів, щоб кума не підманула і не підводила, не треба вірити в оті кумасіни, бла-бла-бла.